Мінус російський літак: над Курською областю збили ворожий Ту-22, що атакував Україну. Всі подробиці крутого піке на каналі Сейчас. Підпишіться і полетіли. У п'ятницю 29 грудня стало відомо, що у російській Курській області збито Ту-22М3. Про це мовиться в повідомленні українського військового кореспондента Андрія Цаплієнка в Телеграм, де він виклав відповідний скріншот. За попередньою інформацією, цей літак причетний до атак у Кременчуці, Умані та Дніпрі. Ймовірно, він належить до 52-го важкого бомбардувального авіаційного полку Російської Федерації. Власне, що таке ця пташка? Ту-22М3 – це радянський дальній надзвуковий бомбардувальник-ракетоносець. Він призначений для ураження морських та наземних цілей крилатими ракетами, авіаційними бомбами, у тому числі ядерними боєголовками. Літак перебуває в експлуатації з 1974 року і донині, а перший політ оцей от Ту-22М3 здійснив 20 червня 77-го року. 78-го був запущений у серійне виробництво, що було припинене 93-го року, відповідно, минулого століття. Основне озброєння бомбардувальника – протикорабельна гіперзвукова крилата ракета Х-22, які наша протиповітряна оборона ще ніколи не перехоплювала. Офіційних підтверджень факту збиття ворожої залізної пташини поки немає. Але, за словами експертів, теоретично це може виявитися правдою. Так, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко згадує, щось схоже було реалізовано у травні. Далі пропоную його пряму мову. Збити Ту-22 у Курській області цілком реально, але потрібно дочекатися офіційних повідомлень і лише після цього вже робити якісь відповідні висновки. Подібного типу операції наші повітряні сили проводили у травні, коли одночасно у Брянській області були збиті літаки Су-34 та Су-35, а також два вертольоти РЕБ Мі-8М ТПР-1 та ще один Мі-8, зазначив експерт у коментарі виданню РБК Україна. З Курської області літаки Ту-22М3 атакують вже не вперше. Очевидно, українські сили мають розуміння, де вони базуються, звідки злітають і яка приблизна траєкторія польоту цих суден. Стратегічна авіація такого типу базується на аеродромах Шайковка, це Калузька область, Сольци, Новгородська область та Моздок, Північна Осетія, пояснює керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Знову ж таки, без цитати тут не обійтися, тому слухаємо уважно.
З урахуванням того, що вони давно застосовуються Росією, ми можемо виходити з того, що вся необхідна інформація є. У принципі, ми можемо вирахувати та оцінити їхні можливості. Далі вже йде робота щодо виявлення можливостей збити такий борт. Якщо ми кажемо про «Петріот», то вони перехоплюють цілі на дальності 80 кілометрів, наголосив пан Мусієнко. Іншими словами, фахівець стверджує, якщо літак підходить на таку відстань, то загалом ЗРК може його перехопити. Як гадаєте ви, чи зможемо ми таки скоро відзначати нову перемогу у повітрі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забудьте про ваші реакції у вигляді вподобайки, підписки та натискайте на дзвіночок, аби не пропускати оновлень. Впевнена, скоро буде офіційне підтвердження інформації, і ми про це одним із перших вам повідомимо. Ця новина з'явилася на тлі масованих атак ракетних по Україні. Про цинічні обстріли Російської Федерації напередодні Нового року дивіться в минулому випуску. Там я зібрала дайджест із наслідками, які має бачити весь світ, тому дивимось, не перемикаючи. Наймасованіший удар російських окупантів по Україні. Атаковано об'єкти критичної інфраструктури, промислові та військові об'єкти. На жаль, є загиблі та постраждалі. Ворог випустив по мирних містах кілька видів смертоносних ракет та дронів камікадзе на майже мільярд доларів. Било у всіх напрямках, постраждали низка областей. Для вас зібрали всі деталі нічної атаки. Найголовніше просто зараз на каналі Сейчас. У ніч на 29 грудня та зранку ворожі сили РФ завдали найбільш масованого ракетного удару по Україні. Спершу окупанти традиційно атакували шахедами з північного та південно-східного напрямку із подальшим рухом на західному вектору. Всього зафіксовано 36 ударних БПЛА «Шахед» 136 та 131. Близько третьої години противник підняв у повітря стратегічну авіацію, бомбардувальники Ту-95МС і запустив не менше 90 крилатих ракет повітряного базування типу Х-101, Х-555 та Х-55. Далі у хід пішли крилаті ракети Х-22 та Х-32, а ще С-300, «Іскандер-М» та смертоносні кинджали. Якщо коротко, РФ запустила з неба все, окрім калібрів. Загалом путінські вбивці скерували по нашій території 158 засобів повітряного нападу. Силами та засобами протиповітряних сил у взаємодії із підрозділами Сил оборони України знищено 114 повітряних цілей. Тепер до наслідків по кожному регіону окремо. Почнемо зі столиці. На цю хвилину в Києві відомо про 3 загиблих та 24 поранених. З них 20 госпіталізовано. Уночі терористи поцілили по кількох районах. Пуски ракет встигли зафільмувати очевидці.
Летить, летить, летить.
Сили ППО мужньо тримали небо, але є влучання та падіння уламків у 4 районах. Як наслідок, у Шевченківському попередньо є пошкодження житлового будинку. Саме там загиблих дістали з-під завалів. Момент задокументували місцеві.
Нихуя себе.
Також виявлено загорання в недобудованому бізнес-центрі. Вибухом пошкоджена будівля станції метро Лук'янівська. Нині вона працює як укриття. Разом з тим рух поїздів там не припинили. У Святошинському районі зафіксовано загорання незаселеної багатоповерхівки та припаркованих поряд автомобілів. Шмат заліза влучив у дах та спричинив масштабну пожежу, але загалом будинок встояв. На Подолі вогонь поширився на території складських приміщень, а в Дарницькому районі є пошкодження житлового будинку, попередньо без потерпілих та загоряння. На Київщині поранено мирного жителя та пошкоджено приватні житлові будинки. Це призвело до виникнення пожеж. Пошкоджено автомобілі та лінії електромереж. Понад 20 ударів окупанти завдали по місту Харків, попередньо ракетами С-300. За даними голови обласної державної адміністрації Олега Синєгубова, агресор бив двома хвилями. Зафіксовано руйнування та пошкодження складських та виробничих будівель, транспортного депо та підприємства. В одному з медзакладів пошкоджено дах і вікна, а також понівечено автомобіль швидкої допомоги. За ціль путінські військові злочинці прийняли торговельний центр у Дніпрі. Місцеві пабліки пишуть, що на цих кадрах сам момент прильоту. А ці відео красномовно говорять за жорстокі наслідки злодіянь наших недолугих сусідів. Після прильотів міський торговельно-розважальний центр охопив вогонь.
3, 4.
А ці відео красномовно говорять за жорстокі наслідки злодіянь наших недолугих сусідів. Після прильотів міський торговельно-розважальний центр охопив вогонь. Можна лише здогадуватися, що угледіли вороги в абсолютно цивільному об'єкті, який щодня відвідує сотні людей. Крім того, ворог гатив просто пологовий будинок та лікарню. За попередньою інформацією, будівлю понівечило уламками ракети. Там також повибивало вікна, ну а всередині спалахнув вогонь. Після 7 години було 5-6 прильотів. Один із них вибив всі шибки. Люди живі, все добре, техніка не постраждала. Ми під вибухову хвилю потрапили, так от діляться очевидці. Станом на середину дня п'ятниці кількість загиблих зросла до 6 людей, поранених 28 осіб. Серед таких і немовля. Про це пише прес-служба ОВА.
Ну а це вже відео наслідків атаки по Запоріжжю, де вже четверо загиблих. Тіло однієї жінки витягли з-під завалів приватного будинку. На одному з інфраструктурних об'єктів знайдено тіла двох загиблих працівників, 12 людей поранено. На місце події продовжують працювати поліцейські, рятувальники, парамедики, поліції, а також сапери та відповідні профільні служби міста. Окупаційні війська нанесли 10 ракетних ударів. Тип ракет нині встановлюється. Одесу, на жаль, також не оминула ворожа зброя. Влучання прийшлося просто у багатоповерхівку. У мережі показали перші хвилини після прильоту зсередини будинку.
Выходим! Там еще вон двое стоят, и там еще в конце ребенок.
На місці одного з чергових терактів розбирають завали та ліквідовують наслідки. Про це сповіщає прес-служба Нацгвардії України.
Повністю вигорів четвертий поверх та ще декілька поверхів постраждало. Бійці 11-ї бригади Михайла Грушевського Національної гвардії України одним із перших прибули на місце влучання та надають максимальну допомогу постраждалим. Зараз бійці розчищають завали.
Троє людей загинули, 22 людини отримали поранення, серед них двоє дітей – 6 та 8 років, а також вагітна жінка. Крім цього, у важкому стані 26-річна дівчина, лікарі роблять усе можливе. Загалом у медзакладах міста залишається 18 постраждалих. Інші після отримання допомоги продовжують лікування вдома. Про це пише глава області Олег Кіпер. Також уранці загарбник підступно скинув снаряди по Сумщині. Удару зазнало, зокрема, місто Конотоп. Поранення отримало 3 людини, пошкоджені 4 багатоповерхові будинки, приміщення магазину та станції технічного обслуговування. Виникла пожежа автомобіля. Співробітники ДСНС оперативно ліквідували займання. На місці події працювали слідчо-оперативні групи, експерти та вибухотехніки. Ще 15 людей поранено, одна людина загинула у Львові. Пошкоджені 3 школи та дитячий садок. Вибуховою хвилею зачепило цивільні будинки. Мер Андрій Садовий записав коментар просто з місця трагедії.
Є дуже багато руйнувань. Тут поруч є будинки. Фактично 10 будинків зазнали руйнувань, деяких взагалі всі вікна повилітали, двері покрутило. Також наша школа комунальна, ну тут живого місця немає. Маю на увазі, самі стіни лишилися, так? Але всередині всі вікна повилітали, двері повилітали. І так виглядає, що канікули для дітей в цій школі трошки знаєте, будуть продовжені. Будемо.
Трагічні підсумки підбив Офіс генпрокурора. Ворожі агресори винні у смерті 16 мирних українців. Ще 97 поранено внаслідок масової повітряної атаки Росії на Україну. Це можна вважати наймасштабнішим ударом із 2022 року, власне, від початку повномасштабної агресії російських терористів.
Для Кремля цей напад, цей удар коштував 1 мільярд 283 мільйони доларів. А висновки нехай роблять відповідні органи, які просто зобов'язані притягнути кожного військового злочинця до справедливої відповідальності. Ми в це обов'язково віримо і висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих, бажаємо скорішого одужання тим, хто має травми. Дякую вам, що довіряєте, що дивитесь випуски. Обов'язково поширюйте це відео та підпишіться, аби про злочини путінських агресорів знав увесь світ.